В одному з найбільших концтаборів Аушвіц-Біркенау щоденно вбивали близько 20 тисяч людей. Лише в цьому таборі було знищено до мільйона євреїв із різних країн Європи. Близько 100 тисяч з них із Закарпаття.
Була побудована грандіозна машина з використанням найсучасніших на той час технологій.
Была создана целая машина с использованием современных, доступных на тот момент технологий.
Знищення відбувалося в промислових масштабах.
Это включало уничтожение происходило в промышленных масштабах.
На початку Другої світової на території сучасної України проживало близько 2,5 мільйонів євреїв. Знищити таку кількість людей не могла навіть відлагоджена нацистська машина смерті. Окупанти почали вигадувати приводи для масових страт. Коли восени 41-го радянські спецслужби підірвали в Одесі німецьку комендатуру, нацисти скористались цим, щоб влаштувати масову розправу над місцевими євреями.
В якості помсти одразу було видано наказ, що за кожного вбитого солдата знищити 100 євреїв, конкретно євреїв, не писали громадян, конкретно євреїв, мовляв, це євреї підірвали. А за кожного загиблого офіцера вбити 200 євреїв.
На територію артскладів на околиці Одеси нацисти зігнали близько 30 тисяч євреїв. Людей замкнули в складських приміщеннях і спалили там живцем.
Почали обливати все пальним. Спеціально підігнали машини з паливом, зі шлангу облили і підпалили. Місцеві жителі розповідали, що запах і чад від людського м'яса стояв цілий місяць.
Але найстрашніша розправа відбулась у столиці України. Тут проживало понад 200 тисяч київських євреїв, а також ті, хто намагався втекти від жахів війни.
На теренах Києва був один з найбільших таборів біженців Західної України, Молдови та Польщі, бо радянська пропаганда стверджувала, що Київ ніколи не буде взятий і німці ніколи не будуть пити воду з Дніпра. І люди сюди бігли, і серед них було дуже багато євреїв. Це був шлях в один кінець.
Одразу після окупації Києва німці затримали 9 головних рабинів міста. Їм наказали попередити громаду, нібито всіх євреїв, як елітну націю, невдовзі буде перенаправлено у безпечне місце. Ніхто не міг уявити, наскільки страшними були справжні наміри окупантів.
Євреїв заводили до Бабиного Яру групами по кількасот людей. У них забирали документи та особисті речі, наказували роздягнутися, після чого підводили до краю 25-метрової вирви. Там на них уже чекала розстрільна команда.
Людей просто підводили до краю урвища та розстрілювали. Вони падали в рів, після чого тіла шарами складалися в цьому рові. Саме цим відрізняється Голокост на території Радянського Союзу. Нацисти тут особливо не приховували те, що вони коїли.